Анна – переселенка з Херсона. У двадцять другому році вона з двома синами переїхала до Кривого Рогу. Згадує, що випало пережити її сім'ї на початку повномасштабної війни. Місяці життя в окупації залишили відбиток на психологічному здоров'ї молодшого сина. Хлопчикові нині шість років.
Шукаю психолога, логопеда, який би мог підготувати його до школи, заспокоїти, так як дитина пережила вибухи, моє поранення, в підвалі дуже часто були, наставляли на мене зброю, це все на очах дітей. І прийшлося виїжджати. І тепер дитину треба якось заспокоїти. Я в своїх силах не можу це зробити. Потрібен фахівець, який може з цим справитися. Дитина боїться вибухів, боїться залишатися без мене взагалі, ну, всяких звуків.
У пошуках кваліфікованих спеціалістів жінка звернулася до денного центру соціально-психологічної допомоги. В нашому місті він діє з серпня минулого року. За цей час фахівці допомогли близько сотні людей, що, як і Анна, звернулися до них за підтримкою. Створили такий простір у співпраці влади міста, Ради оборони Кривого Рогу та фонду ООН у галузі народонаселення.
І ми все робимо для того, щоб створити умови для мешканців нашого міста. Тому вже двадцять центрів у різних районах міста створені по роботі від домашнього насильства. І от тільки в цьому центрі в двадцять четвертому році пройшло дев'яносто дев'ять пацієнтів. В цілому більше двох з половиною тисяч в місті обслуговано всіх людей, котрі потребують допомоги. Ми будемо і далі продовжувати цю роботу. В цьому році ми вважаємо, що відкриємо іще в Металургійному і Саксаганському районі такі центри.
У цьому закладі надають послуги криворіжцям та В П О два спеціалісти з соціальних питань та психолог.
Сюди можуть звернутися як чоловіки, так і жінки, так люди похилого віку, з дітьми. Наші фахівці також перенаправляють до Центру соціальних служб, до міського, до медичних закладів, якщо це потрібно, до, до фахівців соціального захисту працівників, якщо це треба поновити або оформити якусь допомогу чи поновити документи.
Розширення системи надання соціально-психологічної допомоги людям, які постраждали від домашнього насильства – один з пріоритетних напрямків соціальної роботи в Кривому Розі. Наше місто демонструє одні з найкращих результатів у межах національного проєкту фонду ООН у галузі народонаселення. Ця ініціатива об'єднує півсотні українських міст і територіальних громад.
Кількість випадків домашнього насильства зросла на тридцять шість відсотків по Україні.
Цьому причини є війна, економічна криза. Тому ми дуже вдячні владі Кривому Рогу за таку пильну увагу в вирішенні питань запобігання та протидії домашньому насильству, а також комплексному, комплексній підтримці постраждалих від домашнього насильства. Завдяки цьому в Кривому Розі на третину показники нижчі, ніж по Україні. Це є вагомим результатом, тому що це стосується долі жінок та майбутнього дітей.
Кривий Ріг одним із перших в Україні ще у дві тисячі вісімнадцятому році створив кризовий центр для жінок. Торік він надав допомогу майже сотні жінок, які зазнали фізичного, сексуального чи економічного насильства. Звернутися до денного центру можуть як жінки, так і чоловіки. Вперше прийшов сюди Віталій.
Дома щось не лади в мене. Вічно друг друга не понімаємо. Не знаю, може, я в чомусь винний. Посовітували обратитися в цей центр, що тут психологи підказують, як себе вести правильно.
У місті працюють і чотири мобільні бригади. Одна на базі кризового центру, друга при Криворізькому міському центрі соціальних служб. Для них місто придбало два автомобілі. Ще дві бригади фахівців працюють за підтримки ю ен еф пі ей через ГО «Мартін Клуб». Діють гарячі лінії для тих, хто зіткнувся з насильством. Звернутися можна в поліцію, на лінію протидії домашньому насильству, дитячу гарячу лінію, а також до спеціалізованих служб Кривого Рогу за телефонами, які ви бачите на екрані. Дар'я Юзькова, Максим Пономарьов. Цей день.